Так, всім привіт! Сьогодні будемо збирати клітку для кролів ось з такої сіточки. Товщина проволоки 2 мм, ячейка 16 на 50. Так, зараз я покажу розкрой і будемо збирати. Так, перша наша заготовка має ось такий вигляд. Довжина 1,30 м, ширина метр. Далі, що ми робимо? Це буде нижня частина. Тут згибаємо 5 см, це буде бортик перший. Потім дно у нас буде 65 см. І задня стінка, піднімаємо її 30 см. Потім покажу, як воно буде виглядати вже погнутим. Так, ось так має виглядати нижня частина. Так, тут 5 см. Оця частина 65 см, оця 30. Так, поїхали далі. Так, після нарізання в нас виходить отакі от заготовки. Це нижня частина. Потім з двох кусків буде от ця частина бокова. Така і ось така. Далі. Буде бокова інша. Ось така. Ось. І бокові частинки. Перетинки, так би мовити, ось такі о. І ось такі перетинки. Так, зараз почну збирати і вже покажу в зобраному виді, як вона буде виглядати. Так, починаю зборку за допомогою ось такого ручного Скобогибу, чи як він там називається. Ну, в общем, ось така штука. Так, ось так виглядає зібрана клітка. Це місце під трубу з поїлками. Ось так.